Доброго дня. Сьогодні у нас тема онлайн-перекладачі та практична робота номер 1. Поїхали. І так, ось перед нами декілька питань, які нам треба пригадати перед тим, як починати сьогоднішній урок. І так, значить, перше питання. Що означає персональне освітнє середовище для вас особисто? То ми повинні подумати і дати на це відповідь. Персональне освітнє середовище, тобто це місце, де ми можемо що? Покращувати свої знання і здобувати нові знання, тобто освіту свою. Що таке хмарні технології та які переваги їхнього застосування? Хмарні технології, тобто це пригадуємо, які технології. Ви проходили тестування по цьому, знаєте, що це технології, які мають доступ до якогось серверу, де встановлене програмне забезпечення. Так? То ми працюємо з програмами не на нашому комп'ютері, а десь на сторонньому місці. Які хмарні технології ви використовуєте в своєму електронному освітньому середовищі? Тобто ви самі повинні задуматися і дати на це відповідь, що ви саме використовуєте в освіті із хмарних технологій. От, наприклад, ми використовуємо що Google Диск, Google Class – це також хмарні технології. Які типи документів можна завантажувати до Google Диску, а які створювати? Тобто ви пам'ятаєте, що до Google Диску можна завантажувати любі типи файлів, а створювати можна лише документи текстові, таблиці, презентації, форми. Що таке синхронізація даних і для яких цілей її застосовують? Тобто синхронізація даних – це що таке? Це процес <clears throat> копіювання даних з одного пристрою на інший пристрій і слідкування за тим, щоб ці дані були однакові. Наприклад, ми зробили фото на телефон, і фото автоматично завантажило фотографію там до Google Диску чи до Google Фото, де ми можемо її потім вже розглянути і відформатувати. Так, а тепер переходимо до теми сьогоднішнього уроку. І так, <clears throat> програма «Перекладач». Програма, що призначена для автоматичного перекладу тексту з однієї мови на іншу. Дуже корисна програма, особливо якщо ми користуємося якимось сайтом, де не розуміємо мову там на китайському чи на польському, наприклад, чи десь в якусь країну приїхали і нам треба щось перекласти, то ми користуємося мовою, програмою перекладачем. Подивіться, які вони взагалі існують. Так, програма «Словник ABBYY. Що це за програма така? Це програма, яка встановлюється на комп'ютер. Зазвичай вона працює в офлайн режимі, тобто в ній є словники. За певними словами ми можемо подивитися, де ці слова використовуються, в яких реченнях і як вони можуть трактуватися. От наводимо, наприклад, create. Що воно означає? Створювати, творити, творити, займатися творчістю. То декілька варіантів, як його можна це слово використовувати.
Далі в нас іде дуже відома програма Google Перекладач або Google Translate. Для того, щоб користуватися цією програмою, треба що у нас в пошуку написати перекладач або Google Перекладач, або зайти щодо свого облікового запису і що знайти там сервіс перекладач. Так теж можна. Далі запускаємо цей сервіс і тепер дивимося, що ж тут можна робити в цьому перекладачу. У нас є два варіанти. Так? Можемо перекладати короткий текст до 5000 слів, символів, вибачаюсь, і документи завантажувати на якійсь мові та перекладати на цю мову. Значить, в Google перекладачу є сервіс, який намагається.
Привіт. Hi there.
От приклад такого використання. Тобто є в перекладачу сервіс, який
This is a very beautiful house.
Thank you. I like it very much too.
<laughs> Celine, you're American. Why do you live here in London?
Because I just love it here. The people are fantastic. I love them. And of course, my husband, Charles, is English. And I love him too.
Так, дивіться, <clears throat> наш цей Google-перекладач має функції визначити мову, на якій написаний текст або на якій він говориться. Так? Тобто ми можемо прослухати, написати якесь речення, прослухати його і в мікрофончик, якщо він існує у нас, сказати якісь слова або якесь речення. Система його запише автоматично і спробує перевести. Тобто автоматично визначає мову або вибираємо вручну, якщо знаємо, яка ця мова. І потім вибираємо, на яку мову нам треба перекласти. Так? Тобто дуже корисний такий от сервіс, який дає змогу нам і послухати, як правильно читається речення, і що? І перекладає на ту мову, яку нам потрібно. Так, отже, отакі от функції має цей перекладач. Дуже удобна програма і дуже удобний сервіс. Дивимося далі.
То що це відео нам показує? Що ми можемо мікрофон піднести просто до якогось там словосполучення, ми можемо до телевізора, до людини, яка говорить на незнайомій мові нам, і що програма запише цей голос і зробить нам переклад. І ми навіть зможемо ще включити, що програма прочитає на українській мові вже переведене речення саме для нас. Дуже удобно. Так, далі дивимося. Ми можемо завантажити сюди якийсь документ, текстовий, презентацію в різних форматах. От, наприклад, інтерв'ю, так? Завантажуємо документ, натискаємо переклад, і що? Англійський текст всередині цього документа перетворюється на український. І ми завантажуємо вже переведений документ собі на комп'ютер і користуємося ним. Доволі таки удобний сервіс. Так, далі. Google перекладач працює ще й на сайтах. Подивіться, будь ласка, от ми заходимо на сайт Університету Лондона. Так, це повністю на англійській мові сайт зроблений. І якщо ми заходимо через браузер Google Chrome, то ось тут в кінці адресної строчки у нас є така от кнопочка Google Translate. То ми можемо перевести з мови оригіналу цей текст на українську мову. Нажимаємо українська. І що? І через певний час, там хвилина-дві, може і менше, в залежності від швидкості інтернету, наш сайт перекладається повністю на ту мову, яку ми вибрали, тобто на українську мову. Подивіться, будь ласка, дуже, дуже гарна функція. Якщо ми користуємося іншими браузерами, то можна встановити додаток, плагін, який також буде робити те ж саме. Так. Мобільна версія Google перекладача, тобто на мобільні телефони, планшети, ну, по крайній мірі на Android та й на інших системах можна встановити цей додаток. Це програма, яка буде працювати на телефоні і виконувати ті самі функції, але вона має трошки більше функцій, чим онлайн-версія. Тобто в Google перекладачу, подивіться, будь ласка, є функція камери. Ми можемо працювати за допомогою камери та переводити різні невідомі нам слова, ну що, за допомогою просто камери. Також є ще в нас функція, що це таке? Це рукописного вводу. Так? То ми можемо пальчиком на екрані написати якесь слово письмове, так, і воно буде автоматично транслюватися в текст. Наприклад, пишемо слово «hi», і система вже розуміє, що це «hi», і пише нам, що воно означає привіт. Тобто ми можемо або стилусом, або пальцем писати на екрані планшета телефона, і програма буде також працювати, перекладати нам. Тепер подивимося відео коротеньке.
Okay, here we go.
Testing. One, two. One, two. And flip it.
Тобто таке от цікаве відео, яке показує, як працювати можна з Google-перекладачем через мобільний додаток. Тобто камера в режимі онлайн переводить текст і показує в тому місці, де був текст написаний.
Що
Так, пропускаю я це відео і тепер переходимо до практичної роботи, яку сьогодні треба нам виконати. Значить, давайте подивимося приклади такої роботи. Запускаю перше відео. Подивіться, будь ласка, наводимо камеру Google-перекладача на текст. І що? Попередній англійський текст затирається і ставляється вже перекладений текст ще в тому кольору, який був в оригіналі. Ще один приклад. Наводимо на текст, на табличку, і що? Воно перекладає нам на нашу мову з англійської на українську мову. Дуже корисна функція в додатку. І сьогодні що? Також от, наступне зображення також перекладається. Дуже удобно, особливо, коли ви десь в незнайомому місці і треба вам перекласти на нашу мову те, що десь написано. Так, а тепер дивіться, практична робота. Значить, в практичній роботі вам треба буде скористатися цим додатком для мобільного телефону Google Перекладач і перекласти декілька табличок. Тобто ви за допомогою камери переведете, що написано на англійській мові на цих табличках, і зробите скріншоти, які потім прикріпите до Google класу. Там у нас вже зроблене завдання, долучайте до Google класу, і що заходимо в практичну роботу і докладаємо туди, завантажуємо скріншоти переведених оцих от табличок. Значить, всього у нас там буде 4 таблички, наче. Так. Далі.
Далі, ось подивіться наше завдання на Google Class. Що треба зробити? Перш за все, завантажити по посиланню цьому собі додаток. Якщо у вас там не Android, заходите в свій магазин продуктів, магазин додатків, і там шукаєте саме цей додаток Google Translate, Google Перекладач. Перекладаємо ці чотири зображення, додаємо їх сюди, а далі, подивіться, пішло у нас інше завдання. Значить, у вас буде завдання перекладати текст. От оцей текст. Коли мені було 5 років, мама завжди казала мені, що головне в житті щастя. Коли я пішов до школи, мене там запитали, ким я хочу бути, коли виросту. Я написав: щасливою людиною. Мені сказали, що я не зрозумів завдання, а я відповів, що вони не розуміють життя. Джон Леннон. Оцей текст треба буде нам скопіювати, далі зайти в Google перекладач і перекласти цей текст з української мови на англійську мову. Так? Зробили ви переклад, зробили скріншот перекладеного тексту, додали сюди Google Class. Далі. Наступне. Копіюємо перекладений текст на англійській мові, на англійській, і з англійської мови перекладаємо на китайську мову традиційну. І робимо скріншот цього перекладу. Далі. Скопіювали на китайській мові оцей текст перекладений і переводимо з китайської мови на що? З китайської на українську вже. Повертаємося до оригіналу, так? І робимо скріншот перекладеного з китайської мови на українську мову тексту і порівнюємо його з початковим, з тим, що у нас був заданий завданню. Подивитись, чи відповідає цей текст тому, що у нас получився після двох перекладів. Так? Ну і, звісно, скріншот додаєте також сюди до Google Class. І все. Оце і все ваше завдання. Тобто зробити раз, два, три, чотири переклади цих зображень і декілька перекладів цього тексту на різні мови. На цьому практична робота завершується, ви получаєте гарну оцінку. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.